Благодійний фонд «Відкриті очі» передав оперативному командуванню «Схід» сучасний реанімобіль, який незабаром буде відправлено у зону проведення антитерористичної операції. Цей «Мерседес Спринтер» відповідає світовим стандартам надання невідкладної медичної допомоги і дає можливість виконувати інтенсивну терапію безпосередньо у салоні автомобіля. Фонд «Відкриті очі» був заснований однією з ай ті-компаній у дві тисячі чотирнадцятому році і займається наданням допомоги українським військовим, забезпечуючи їх екіпіруванням, оптичними приладами, безпілотниками та автомобілями.
Разом з Міжнародною асоціацією підтримки України придбав два реанімобілі. Один фактично вже був переданий до Львівського обласного центру екстреної медицинської допомоги та медицини катастрофи. Другий ми сьогодні передаємо до оперативного командування «Схід». Цей реанімобіль, він призначений для того, щоб допомагати та доставляти екстрену медицинську медичну допомогу. І ми сподіваємося на те, що він врятує не одне життя наших захисників.
Хотілося б висловити слова щирої вдячності нашим благочинникам. Безпосередньо це компанія ай ті-технології, компанія SoftServe та благодійний фонд «Відкриті очі», які надали нам цю вкрай важливу допомогу. Сьогодні це санітарний автомобіль, реанімобіль Б-класу, який можна використовувати безпосередньо в тиловій смузі зоні АТО для транспортування поранених та хворих наших військовослужбовців. Враження дуже чудове, гарне оснащення. Хочу сказати, що взагалі за своїм оснащенням, за своїм вмістом він на порядок вищий, ніж ті, які ми отримуємо від національної економії України, тому що, ну, все ж таки це Мерседес, будемо так казати. Це спеціалізований автомобіль, в якому все передбачено для зручної роботи як лікарів, так і середнього медичного персоналу. Дуже зручний, дуже приємно і знаходитись, і працювати, тому я впевнений, що він буде нам до користі і безпосередньо працювати на результат.